Друзі, всім привіт! І ви на каналі Рибалимо разом. Сьогодні я виїхав половити щуку, взяв з собою два комплекта спінінгів. По крупних приманках, друзі, це у мене спінінг Flagman Jerk Style з тестом 30-110. Така недорога палочка, катушечка Shimano Cardiff, бочоночок такий, шнурочок то китайський, ну такий доволі грубий. Поставив для початку Buster Jerk від Strike Pro 150 мм. А другий, друзі, комплект — це мій фаворит Jig Gun з тестом 928, катушечка Shimano Ultegra. І поставив для початку копію на Orbit 110 від Беркінгу, отакий натуралочку. Ціль сьогодні впіймати якусь гарну щучку, тому буду пробувати трошки на твічінг і трошки джерки і крупну резину. Зараз, друзі, обід, 1:30 дня. Зранку я був на іншій водоймі, там було глухо, зовсім ні єдиної покльовки, і от я переїхав на іншу водойму. Так що приступаємо до рибалки. По воблерах, друзі, от взяв з собою коробку з воблерами, от деякі вже навикладав, на які буду рибалити. І тут ще також в мене є купа різних воблерів. Так, зараз вітер мій поролонку поздовує. Поролон ложу для того, щоб не царапалися воблери при перевозці. Знаєте, то трійниками царапаються і вбивається фарба. Так, тут є от ще різні воблерки. І з другої сторони ще також, бачите, тут є ітошайнери. Хтось мені писав в коментарях, от в мене є три штуки ітошайнери. Тут є рудра, копія на рудру, балісонг від Беркінгу. Ну, в основному воблера то від Беркінгу і від Strike Pro. Так. Також ще таку невеличку коробочку маю. От джигу взяв, пару силіконів, може десь поджигую. Ратлін, кренк. Тут ще у мене є ще мандула, твістер, вертушечка. Ну, таке, знаєте, вдома зібрав. Таке саме необхідне. І по крупних, друзі, приманках. Це у мене от така коробка з джерками. І з крупною резиною, бачите, це є всі джерки від Strike Pro, Buster Jerk 150 мм. Тут є два плаваючі і два тонучі. І така крупна резина китайська. Бачите.
Так що будемо пробувати. І ще от є коробка з приманками крупними. От є. Бачите, тут джерки ще є два китайські, і резина також вся китайська крупна. Отакий фет 180 мм. Щось сьогодні будемо кидати, пробувати. Набрав всього добра, не знаю. Буду трохи на воблери твічити, трохи на джерки кидати. Ну, щось підбирати. Так що приступаємо до рибалки. Так, поставлю для початку натуралочку від Беркінгу 110 Orbit. Будемо пробувати. З нього почнемо. Так, в деяких місцях, де милче, буду там. О, дивіться. Є, друзі. Тільки кинув. Дивіться, є. Є. Бачите, вроді все непогано. Вроді непогано. Так. Гарно давить. О, пішла, дивіться. Так. Є. Дивіться. Хух, клас. Тільки закинувся. Тільки закинувся і є. Ну така. Більше кілухи точно. Так, друзі, дістаємо. Що там у нас? Трохи скрутило. Так. Ну така приємна. Бачите? О. Приємна. От спрацював, бачите. Орбіт, копія від Беркінгу 110 в натуралоці, така коричнева спина. І сам такий біленький натуралка. Гарний щупачок, до речі.
Отака, друзі, дивіться, перша сьогодні. Обід тільки виплив, друга водойма сьогодні зранку. Не було клювань на іншій водоймі, а приїхав тільки на цю водойму. От перший закид і є рибка. Ну, це вже класно. Класно. Дивіться, яка, ну така непогана. Я думаю, більше кілограма. Кіло 100, кіло 200 має бути. Зараз важимо.
Так, друзі. Взяв вагу. Цікаво самому.
Кіло 185, бачите? Ну, разом з ліпгріпом там він небагато важить. Легенький. Ну, кіло 200, я казав, майже кіло 200. Так, друзі, а ну-ка, чи вона має 50, зараз гляну. Якщо має, то візьмемо. Рівно 50 до хвоста. От від нижньої щелепи. І от до хвоста 50 сантиметрів. Бачите, до хвоста рівно 50. Візьмемо, друзі, візьмемо. Сьогодні півдня вже їжджу. Хай буде на вечерю. Не знаю, що там буде далі по рибі. Ну, початок вже є. Так що обов'язково за таку щучку вподобаєчку, друзі. Така непогана, приємна. Гарний щупак. Хе-хе. Так, друзі, припаркуємо її на куканчик. О, і хай собі там висить. Отак. Є. Так, друзі, це мені вже подобається. А ну-ка, дубль другий. Натуралочка спрацювала чи просто попав, не знаю. Ну, треба пробувати. Ну, гарно взяла, тільки кинув, як ото в рот їй попав прямо. Зранку, друзі, виїхав я ще о 8 годині ранку був на риболовлі, але на іншій водоймі. Було у нас там рибаків трохи. І, знаєте, 2 години покидав, навіть 2,5 до пів одинадцятої. І, ну, нічого, просто ніхто нічого. І я зібрався, поки переїхав, вирішив переїхати на іншу водойму, спробувати. І бачите, є результат на цій водоймі, є. Вихід. Вихід був, друзі. Був вихід. Тільки що вийшло.
Так, друзі, візьмемо, покидаємо джерка кислоті. Був ще вихід за воблером, але не встигли взяти. Кидав воблером, більш не хоче. Так, друзі, покидав. Джерка не хоче. Візьму цього голубого. Попробую на нього, голубенький такий, більш під натурал. Так. Так, друзі, третя година. Вирішив я перекусити, трохи вітер холодний. Треба зігрітися. Так. Що по рибі, значить? Взяв я одненьку, то на цей от копію від Беркінга Orbit 110, і ще на нього вихід був. Не встигла взяти, я її побачив, але не встигла. Кидав також от на такий от. Бачите, в кольорі щука. Не було покльовок, кидав кавуна Орбіта, от також не було покльовок. І от поставив зараз з обіду, пообідаю, поставлю Strike Pro кислоту 110, подивлюся. Кидаю Strike Pro. Фонтена теж ще не кидав золотистого. Можливо, ще його покидаю, подивлюся з обіду. Так що зараз чайочку.
О, бутіка з'їмо. І йдемо далі ловити. Рибку, рибку, рибку. О. Хе-хе. Да. Так, друзі, пообідав. Приступаємо до рибалочки. Поставив страйк про інквізитора в кислоті. Попробую на нього ще. Хоча по цій водоймі там минулі роки осінню то краще натуральні воблери працювали, але треба пробувати. Щось на той кидав, кидав, більше нема. Ну, я поміняю, щось треба. Джерки теж кидаю, друзі, на джерки 0. Так само. Є, друзі. Є. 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 Цікаво, яка. Так. Є. Хе-хе-хе. Невеличка, але приємна. І відчепилася, бачите. Шнурочок. І така, ну, до пів кілограма. І таку точно відпустимо. Супер. Ну, це вже трохи покращив ніби. Хе-хе. О, друзі. Дивіться, така сама. Може, то та сама? Але не думаю. Така сама до пів кілограма.
Бачите, в тому самому місці. Ну та, я відпускав туди пішла, я не думаю, що та би знов взяла. Це така сама, просто в тому самому місці стояла. Акуратненько. І так, бачите, пів кілограма. Таку пускаємо. Клас, друзі. А ну там по вподобайці добавили мені. З обіду, бачите, пообідав. Дві штучки з одного місця. Клас. І кислота. Так, перепливаємо, друзі. Більше тут покльовок не було. Перепливаю. Так, друзі, пливу на глибину, ще хочу на глибині попробувати. Тут більше я по міляках кидав. Зараз хочу по глибині покидати більше джерком крупною резиною. Ну, я буду і на воблер кидати, але зараз хочу ще попробувати на самий самий вечір на джерка. Так. Так, друзі, на джерка. Є. Нарешті на джерка. Якась покльовка. Не знаю, чи велика. Ні, не велика. Ну така. Ой, де бачите? О! О, на джерка. Хе-хе. Розловив. Все ж таки я. Джерка. Так. І тільки трійники тут.
Оце така. Ця не має точно 50. Це така грам 900, напевно. О, зараз вага лежить. Зараз важимо. 845. Да. 845 грам. Ну, але приємно. Приємно. Є. Клас. Да, друзі, Бастер Джерк 150 мм. Його розловив, ще на нього не ловив. Прикольно. І бачите, 150 мм яка приманка і 900 грам щучка. Невелика. Так, друзі, зміщаюся ще на середину, на глибину. Зараз ще тут покидаю. Так, друзі, став на середині. Тут глибина десь в районі 2 метрів. Спробуємо ще тут. На джерка. 4:30 вечора вже. Ще рибаки деякі є. Ну, я приїхав в обід, то було дуже багато. Ну, на вечір вже лишилися самі витривалі. Або хто приїхав з обіду, так як я. Зараз ще поджеркуємо. Може, якраз хочеться гарної. 75 грам приманку є що кидати. <laughs> Помахати день, то можна й втомитися. Від такої снасті.
Сонце вже заходить. Саме пора трофейної щуки. Де ти є, маленька? Йди сюди. Йди сюди, йди. Куда? Куда кидати тобі? Так, друзі, обкидав я джерком. Думаю, кину ще на тайгера зараз того Strike Pro і буду збиратися додому. Якщо ні, пробую ще на нього. Вже вечір, сонечко заходить, вже біля 5-ї. Треба вже збиратися додому. Але ще ж хочеться кинути.
Так, друзі, вже сонце зайшло, буду я збиратися додому, вже 5 вечора. Ну що, сьогодні рибалочка така, плюс-мінус мені сподобалася. До обіду, друзі, я був на іншій водоймі, ні одної покльовки я там і не побачив. І бачите, з обіду приїхав от на цю водойму і плюс-мінус непогано ще й відловився, як для цієї водойми. 4 щучки зловив, от одненьку взяв додому і 3 відпустив. І ще був один вихід. Звичайно, хотілося якоїсь гарної трофейної, але нічого, я думаю, якщо в мене буде час, я ще сюди обов'язково виїду. Так що ви підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. Ну і до нових зустрічей на каналі Рибалимо разом.